Прослуховуючи один із аудіоблогів, можеш почути незрозумілу рекламу. Відчуй! Купуй! Даруй! Важко зрозуміти, про що йдеться. Чого ж не вистачає у змісті? Саме про це і поговоримо далі. Спілкуючись, ти використовуєш слово – одну з основних мовних одиниць. Називаєш предмети, явища, почуття, дії. Але ж слова не використовують окремо одне від одного. У мовленні вони сполучаються між собою у словосполучення або речення. Порівняй. Блог, ігровий блог, я веду ігровий блог. Як думаєш, що надає більше інформації? Слово, словосполучення чи речення? Слово називає предмети, явища, поняття. Словосполучення складається з двох і більше повнозначних слів. Ігровий блог, веду блог. Речення висловлює завершену думку. Я веду ігровий блог. Слово та словосполучення – лише будівельний матеріал для речень. Словосполучення та речення вивчає такий розділ науки про мову, як синтаксис. Подивись на словосполучення. Слова рівноправні між собою. Одне слово головне, одне залежне. Від головного до залежного слова у словосполученні ставимо запитання. Блог. Який? Ігровий. Подивись, схема цього словосполучення має такий вигляд. Слова у словосполучення пов'язані за змістом, за допомогою запитання, і граматично, за допомогою закінчень, за допомогою закінчень і прийменників. Визнач головні та залежні слова, намалюй схеми словосполучень. Зрозуміло пояснювати. Пояснювати. Як? Зрозуміло. Соковите яблуко.
Яблуко. Яке? Соковите. Писати повідомлення. Писати що? Повідомлення. Запам'ятай, не є словосполученнями. Підмет і присудок. Я читаю. Службова та самостійна частина мови. У книзі. На столі. Рівноправні слова. Яблука та вишні. Фразеологізми. Бити байдики. Лежнем лежати. Обидва слова самостійні частини мови. Можеш поставити запитання від одного слова до іншого. Думка не завершена. Це словосполучення. Випиши тільки словосполучення. Смачний борщ, батьки і діти, на столі, весела гра, чистий клас, пташки співають, високий зріст, голосно сміялися, має голову на плечах. Підкресли останню букву в кожному словосполученні та з'ясуй, як називається відчуття радості, утіхи, насолоди від життя. Правильно, щастя. Не є словосполученнями. Батьки і діти – рівноправні слова. На столі – службова та самостійна частини мови. Пташки співають. Підмет та присудок. Має голову на плечах. Фразеологізм. Розумна людина. Розрізняй поширені та непоширені словосполучення. Непоширені – два повнозначних слова – головне і залежне. Поширене словосполучення складається із трьох і більше повнозначних слів. Наприклад, головний біль, збиратися в путь, непоширені. Дуже вдалий вибір, писати гарні вірші, поширені. Зверни увагу! Одне й те ж слово в поширених словосполученнях може бути головним і залежним. Писати що? Вірші? Вірші які? Гарні.
Розділи у дві колонки непоширені та поширені словосполучення. Купую тільки українське, сірий кіт, неповторні схили Дніпра, складне завдання, розумний собака. Читати вголос оповідання. Перевір себе. Непоширені. Сірий кіт, складне завдання, розумний собака. Поширені. Купую тільки українське, неповторні схили Дніпра, читати вголос оповідання. Словосполучення можуть бути синонімічними. Твір Шевченка, Шевченків твір. Будка собаки, собача будка. Варення з малини, малинове варення. Добери синоніми. Цвіт калини, дерево яблуні, вода з моря. Калиновий цвіт, яблуневе дерево, морська вода. У будові словосполучень є помилки. Знайди їх та виправ. Дослідження по математиці, чемпіон по боксу, хворий ангіною, головна біль, вирушити в далекий путь. Правильно так. Дослідження з математики, чемпіон з боксу, хворий на ангіну, головний біль, вирушити в далеку путь. Таку помилку називають граматичною та позначають на берегах зошита буквою Г. Запам'ятай і використовуй у мовленні правильно. Зверни увагу. Слово «біль» чоловічого роду, путь жіночого, головний біль, нестерпний біль, далека путь, добра путь. Тож чого не вистачає у тексті реклами? Детальнішої інформації про продукт. Використавши словосполучення, блогери змогли б більше розкрити його якості. Відчуй аромат. Купуй парфуми. Даруй найріднішим.
Запам'ятай, словосполучення – це поєднання двох і більше повнозначних слів. У словосполученні є головне і залежне слово. Не є словосполученнями підмет і присудок, службове та самостійне слово, рівноправні слова, фразеологізми. Непоширене словосполучення складається з двох повнозначних слів. Поширене – з трьох і більше. Синтаксис – розділ мовознавства, який вивчає словосполучення та речення. При неправильному вживанні залежних слів у словосполученні виникає граматична помилка. Став уподобайку! Переглядай інші відео Pi-stacja. Українська – це легко!